Що ж, нагадаю, напередодні, вісімнадцятого травня, набув чинності новий закон про мобілізацію. Усі військовозобов'язані мають оновити свої дані і можуть це зробити за допомогою ЦНАПів, за допомогою електронного застосунку, а також, звісно, у Т Ц К. І саме про те, як оновити дані у територіальних центрах комплектування, будемо говорити далі. Хоча вже маємо от певні цифри. Так, до сімдесяти людей на день може прийняти військкомат у столиці. В Міністерстві оборони зазначили, що пропускна здатність залежить від міста та кількості працівників. У деяких містах пропускна здатність Т Ц К становить не більше п'ятдесяти людей. Також столичні ЦНАПи підключені до системи обліку призовників та готові приймати військовозобов'язаних. Про це в нашому ефірі розповіла директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Києві Наталія Шамрай. За її словами, щодня у ЦНАПах можуть обробити сімсот заявок, і після верифікації військовозобов'язаний отримає витяг із системи з ку ар-кодом і підписом адміністратора.
В термін шістдесят днів військовозобов'язані повинні оновити свої дані, тобто виконати обов'язок по оновленню своїх даних. Тому в центрах надання адміністративних послуг або в Т Ц К людина приходить, вона оновлює свої дані. Це не означає, що будь-яку людину, яку прийшли, прийшов навіть до Т Ц К, відправляють на В Л К. Центри надання адміністративних послуг на В Л К не відправляють, в нас немає таких повноважень.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, вже доєднується до розмови в нашому ефірі. Пане Іване, вітаємо вас, доброго здоров'я.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, це навзаєм, пане Іване. І, власне, ключове питання, яке зараз постає перед військовозобов'язаними, які мають оновити свої дані, це пропускна спроможність, зокрема і територіальних центрів комплектування. Ті, хто хотіли оновити і хочуть далі оновити свої дані за допомогою електронного застосунку «Резерв Плюс», ну ми напередодні побачили, що вже виникали певні проблеми, тому що була величезна кількість охочих і система не могла повноцінно з цим впоратися. А ось що стосується територіальних центрів комплектування, коли там з'являться біля них величезні черги, чи зможуть Т Ц К впоратися з усіма охочими, чи не витримає е, система? Давайте ось зараз. Кажуть у столиці, що сімдесят людей на добу можуть приймати столичні е, Т Ц К. Але наскільки ця цифра от реальна, на вашу думку, знаючи систему зсередини?
Ну, почнемо з того, що всі громадяни могли призовного віку скористатися таким шансом, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
з моменту оголошення військового стану. І процес затягування, власне, і призводить до певних навантажень зараз, коли вже в силу чинного зміни чинного законодавства, воно все-таки змотивувало чи активізувало українське суспільство, зокрема чоловіче населення, яке за три роки в силу, вірю, надзвичайно серйозних обставин не могли вийти з дому і оновити свої дані чи повідомити центри комплектування. Центри комплектування в свій час справлялися значно більшим навантаженням і значно серйознішим, коли були величезні черги на початку широкомасштабного вторгнення, коли вони е, укомплектовували бойові підрозділи, коли людей не просто призивали, там оновляли дані чи проводили їхню реєстрацію, але й е, людей організовували відправку в військові частини чи для захисту термінового захисту України. Так що зараз питання про бюрократичних чи процедур у плані оновлення даних, звичайно, буде відпрацьована і налагоджена робота. Я не сумніваюся, що і, і з цим питанням центри комплектування справляться. І ті хвилі навантаження зараз – це просто ситуація, коли йде адаптація взаємостосунків центрів комплектування і, власне, громадян, які потребують оновлення даних, оскільки е, ті вимоги і ті завдання, які поставлені перед центрами комплектування зараз, в деякій мірі вони є новими.
Дивіться, пане Іване,
Але, знову ж, варіантів для оновлення своїх даних є достатньо багато, і ви їх озвучували, і озвучують їх постійно, так що е, загроза або якісь певні навантаження на початковому етапі, коли з'являється якась нова послуга чи відбувається нова взаємодія, вони завжди виникають.
Пане Іване, дивіться, коли подібні закиди чують самі представники Т Ц К, вони кажуть наступне, мовляв, не переймайтеся, ми встигнемо, тому що територіальні центри комплектування працюватимуть цілодобово. Ось можете пояснити громадянам, якщо, звісно, вам відомо, що вкладається в оце поняття, що Т Ц К працюватимуть цілодобово. Це ж не означає, що вони двадцять чотири на сім будуть приймати військовозобов'язаних. Це, мабуть, певна частина відведених годин на прийняття громадян, а інша частина – це вже на обробку документів і решту, мабуть, бюрократичної роботи. І тут питання, якщо робота постає для Т Ц К в форматі двадцять чотири на сім, то їм потрібно більше людей, цим людям потрібно більше платити заробітну плату, тому що ми знаємо, нічні години оплачуються інакше. Чи є на це ресурс як людський, так і фінансовий?
Почнемо з того, що центри комплектування вже працюють двадцять чотири на сім, вони працюють крайніх мінімум півтора-два місяці. Це факт. І виконують, крім оновлення даних, правильно, як ви сказали, багато іншої додаткової роботи, яка безпосередньо рішення додаткової, але робота, яка безпосередньо входить в їхні обов'язки і повноваження. Думаю, що за декілька, буквально ще, напевно, день-два будуть прийняті певні висновки, буде вивчено навантаження і чи потрібна певна необхідність додаткового персоналу, чи ні, а тоді вже це буде вирішуватися. Хоча б в тому плані, наприклад, що центри комплектування – це структурні підрозділи Збройних сил України. Вони не живуть автономно, вони не живуть індивідуально. І підсилення, якщо дійсно виникатимуть загрози, про які зараз не варто говорити, бо зараз питання, які виникають з чергами, вони більше подаються не як неспроможність центрів комплектування, а подаються як якась зрада центрів комплектування про те, що дуже свідомі громадяни от уже прийшли, а їх там їх не зустрічають з оркестрами, їм вже не, не стелять килимові килимки для того, щоб от подякувати за те, що вони з'явилися. Повторюсь, був час, оскільки чинне законодавство зараз змінилося і є нові виклики, питання потрібно розв'я-, розвантажувати, це однозначно, але це має бути взаємодія і взаємопорозуміння суспільства з е, безпосередньо посадовими особами, не пошук винних, пошук зрад, а власне намагання розвантажити. Це є безліч, це є електронні черги, це і подача документів, те, що вже озвучено, центри комплектування, надсилання електронною поштою, записування в телефонному режимі на в чергу, в електронну чергу. Також зараз має з сьогоднішнього, з вісімнадцятого числа, так, працювати електронний реєстр, коли людина може заходити на сайти центрів комплектування безпосередньо, без телефонних дзвінків і записуватись в чергу. Це все вирішується. Тут головне не розглядати це, я повторюсь, як зраду чи шукати якісь хитрі підкилимні трюки. Варто розуміти.
Але дивіться, пане Іване, ну погодьтеся, ми не можемо територіальні центри комплектування називати е, білими і пухнастими, тому що із їхнього боку була е, певна кількість недопрацювань. Е, що, чим переймаються зараз насамперед військовозобов'язані? Вони можуть оновити свої дані через ЦНАП, можуть оновити через застосунок «Резерв плюс». Окей, але де гарантія, що ці дані автоматично передадуться до Т Ц К, що не вийде якась плутанина? Тому що, ну давайте згадаємо, я переконана, ви знаєте про ті випадки, коли повістки приходили вже тим, хто безпосередньо перебуває на передовій, приходили тим, хто в госпіталі з пораненнями е, лежать після е, боїв, приходили навіть тим, хто вже загинув, захищаючи Україну. Плутанина в Т Ц К виникала, на жаль, завжди.
Одиночні випадки, знову ж, це не масовість. І якщо навіть і з'являлися такі моменти, знову ж повторюсь, це не тому, що хтось хотів образити чи принизити когось. Це показник того, що дані перепровіряються, уточняються, вивчаються. Якщо боятися, що потрапить виклик до бійця, який вже призваний, чи е, виникне якась інша ситуація, то тоді взагалі припинити роботу в центрі комплектування. Чи як це виглядає? Ні. Звичайно, помилки є. Не помилки немає тільки в тих, хто нічого не робить. Це однозначно. Мінімізація – це обов'язок, однозначно. Мінімізація помилок або зведення їх до нуля – це обов'язок. Але, повторюсь, якщо і виникають такі ситуації, це не критичні. В цілому вони не впливають на роботу центрів комплектування. Бо я вам скажу навіть більше, мобілізація як тривала, так і триває.
Почули.
І навіть якісь моменти, які виникають, вони просто резоновані. Це не тому, що це система.
Зрозуміло. Пане Іване, дякую вам, що сьогодні ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Я глядачам нагадаю, що Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на зв'язку. З паном Іма-, з паном Іваном говорили, зокрема, про пропускну спроможність територіальних центрів комплектування та їхню роботу вже від учора, від того, як набув чинності новий закон про мобілізацію.